Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про особисту безпеку. І вам я розкажу одну історію, яка трапилась з двома мишенятами із казки «Колосок». Якось мишенята Круть і Верть вирішили приготувати чай до приходу півника для вечері. Вони набрали воду в чайник та поставили на плиту нагрівати. Далі друзі засперечалися, хто нарізатиме хліб, хто буде готувати бутерброди. Мишенята відчинили шафу, щоби взяти ніж. Кожен з них намагався перекричати одне одного і тягнути ніж до себе. «Я буду різати хліб», – кричав Верть. «Ні, це буду робити я», – перекрикував його Круть. І раптом Круть голосно крикнув: «Ай!» Він порізав ножем лапку. В цей час закипів чайник. Верть подбіг до плити, щоб його забрати, і так голосно запищав: «Ай-ай! Мишенятко, що тут сталося?» До хати забіг півник. Побачивши один мишенятко з порізаною лапкою, а друге завпеченою лапкою, півник дістав з полиці аптечку і почав лікувати мишеня. Круть смазав лапку йодом та наклав пов'язку, а Вертю смазав опік спеціальною маззю. Мишенята заспокоїлися і попросили півника дати їм усім ліки, щоб швидше одужати. Але півник пояснив, що вживати ліки без дозволу не можна. Якщо так вчинити, то можна отруїтися і потрапити до лікарні. Малята, яких помилок припустилися мишенята?
Вірно, вони були необережними. А як слід було поводитися мишенятам? Так, правильно, малята, предмети, які можна вколотися, порізатися, мають лежати в кухонній шухляді або у коробці в будь-якому іншому місці. І брати без дозволу дорослого заборонено. Поводитися з горячими предметами треба обережно. Їми мають користуватися тільки дорослі. І не можна вживати ліки без дозволу батьків. Малята, я сподіваюся, що ви все запам'ятали. Будьте уважні та обережні. Я вам кажу до побачення.